Як З С У використовують мотоцикли на війні? Нещодавно у війську створили першу штурмову мотоциклетну роту. Це справжня сучасна кавалерія. Мотоцикли дозволяють мобільним групам швидко долати значні відстані і завдавати ударів там, де ворог їх не очікує. На одному із напрямків мотоциклетна рота З С У захопила добре укріплений опорний пункт росіян. Саме тому на запит захисників Сталевий фронт Ріната Ахметова передав двадцять п'ять кросових мотоциклів.
Сьогодні Сталевий фронт передає чергову партію допомоги для сто п'ятдесят сьомої окремої механізованої бригади. Ці мотоцикли допоможуть нашим бійцям пересуватись на фронті, ухилятись від F P V-дронів та будуть дуже корисними для захисту держави.
Ця передача лише частина системної допомоги підрозділу. Загалом Сталевий фронт посилив бригаду майже на сто мільйонів гривень.
Дякуємо Сталевому фронту Ріната Ахметова за надану допомогу. З даним обладнанням нам буде легше і краще виконувати бойові завдання на сході України. Разом до перемоги! Слава Україні!
Продовжуємо забезпечувати захисників найнеобхіднішим.